Доброго дня, шановні радіо, е, доброго дня, шановні радіослухачі. Драматурги, режисери, актори, сценографі, сценографи, художники – всі ці люди живуть лише для служіння сцені. Але в першу чергу вони звичайні люди. Сьогодні гість нашої програми – психолог, режисер, актор Георгій Білошицький. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Доброго дня, пане Георгію. Доброго дня.
Вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас.
У Вінниці завершили зйомки психологічного короткометражного фільму «Шоста печатка». Стрічка розповідає історію вінничанки, життя якої змінюється після ракетного обстрілу будинку офіцерів. Фільм, наскільки я знаю, зняли за пожертви небайдужих, але ініціатор і режисер картини ви. Як, по-перше, виникла ідея створення цього фільму? Чому ви взялись за цю кінострічку?
Дякую за запрошення, за можливість виступити сьогодні на вашому радіо. На жаль, на превеликий жаль, трагічне сьогодення українського народу у протистоянні з російською агресією спонукає до певних дій. Напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто рік тому, мене було обрано керівником Вінницької філії Національної спілки кінематографістів України. І ми разом з колегами розпочали думати, як нам, митцям кіно, протистояти російській навалі.
А, пане Георгію, вибачте, у вас там звук якийсь на задньому плані.
Ідея фільму,
Я маю на увазі, що там якийсь звук, не можу зрозуміти.
не можу вам сказати.
Добре, вибачте.
Так, хвилинку, будь ласка, хвилинку.
Угу.
На жаль, я не можу його позбутися. Мене чутно, якщо я буду говорити голосніше.
Так, так, да. Якщо голосніше, думаю, що так.
Так, тобто ви, як ви сказали, в історії цієї стрічки, історія вінничанки, тобто простої жінки, доля якої ламає війна, і вона не стоїть осторонь подій, які розгортаються під час російської агресії. Як, як я вже сказав, що в рамках, в межах Вінницької філії ми розпочали роботу над цим проєктом. Він був знятий за місяць. Ідея така, що коли я був в епіцентрі, то я побачив касиршу, яка працювала там, і мені здалося, що щось в її погляді є таке сумне. І я не помилився, тому що коли ми почали писати сценарій цієї фільму про, про, про касиршу, вінничанку з епіцентру, фільм майже співпав з тими подіями, які вона мала в своєму житті. Тобто доля так її приводить, що вона має вирішувати і має зробити певний вибір.
певний вибір, психологічний вибір. Так з'явилася ідея зробити, присвятити цю, цю стрічку в короткометражному форматі, між іншим, українським жінкам, героїчним українським жінкам. Шоста печатка – це формат короткометражного фільму, як я сказав, тривалістю двадцять п'ять хвилин. Тому, отож, цієї стрічки притаманні характерні риси для короткого метру, тобто короткі діалоги, можливість глядачеві самому з'ясувати, що, що відбувається на екрані.
А чому, а чому назва, да, чому назва «Шоста печатка»?
Сюжет, як я казав,
Що це означає?
Шоста печатка – це, це назва з явлення святого Івана Богослова. В ній йдеться про сім печаток, які зриває ангел. І саме цій печатці є відповідь на запитання, як вистояти в цьому протистоянні з російською навалою. Є відповідь на це питання, як вистояти, тому що вона звучить з вуст священника в фільмі, як вистояти, як не, як не падати духом, як йти боротися проти цієї російської навали. Тобто це, це цитата з Євангелія, з, з явлення святого Івана, святого Іоанна.
А чи багато людей допомогли профінансувати фільм? Я знаю, що ви ну, збирали кошти саме за пожертви небайдужих людей.
Ну, десь чоловік двадцять охочих, небайдужих людей допомогли донатами, але це дуже мізерна сума, тому що фільм знімається на, загалом на, на, на мої кошти. Але я дуже вдячний цим людям, які відгукнулись, і тому що в цей час протистояння, кожен фільм, кожна акція, яка спрямована проти війни, вона є доречною і нас приближає до допомоги. Хотів би доречно подякувати дирекції театру Садовського Володимиру Лозовському за те, що ми змогли зняти деякі епізоди на сцені театру. Я вдячний директору Вінницький обласний молодіжний центр Анастасії Молдован, яка також нам запропонувала свою локацію. Ми знімали також в епіцентрі. І е, хочу подякувати начальнику автостанції «Ай Західна Вінниця» Миколі Гудзю, який нам допомагав знімати цей фільм. І дякую кожному з тих, хто нам допоміг донатами. Прем'єра фільму відбудеться двадцять другого — двадцять третього лютого в кінотеатрі «Родина». Ми запрошуємо всіх охочих. Сподіваємося, що фільм сподобається. Треба ще зазначити, що в ці роки, воєнні роки, Російські кінематографісти, вони знімають дуже багато картин, стрічок про війну і заливають на Netflix, на YouTube. Тобто вони показують свою правду війни. Тому наша ідея також була показати правду війни з нашого боку. Ви не знайдете в стрічці вибухи там, чи постріли, сцени, батальні сцени. Все це проходить поза межами героїні, але вона, ми побачимо Вінницю, побачимо юбілейний після вибуху ракети. І все це трагічно відбулося, відбилося на психології головної героїні.
А, мгм. Тут е, в одному з інтерв'ю ви зазначили, що на черзі ще багато ідей і проєктів, однак на це впливає багато факторів, тож загадувати ще зарано. А про які, власне, м, ідеї і проекти йде мова? Тобто я розумію, що це е, ще плани, але будь-які плани мають право на реалізацію, вони можуть здійснитися.
Йдеться після завершення цього знімального процесу, йдеться про можливість і бажання знімальної групи зняти продовження цього фільму, тобто другу серію, де будуть вже розвиватися події. Я не можу зараз це сказати, але ми бажаємо знімати продовження цієї стрічки. Продовження цієї стрічки. Це в наших планах зараз.
Е, Пане Георгію, чому ви вирішили обрати професію режисера? Якщо говорити за професію, чим вона вас зацікавила? Ну, це дов- доволі, скажімо, складна професія, так.
Ну, професія режисера – це так, це, мабуть, дуже складна професія, тому що режисер, він створює нову реальність, дає можливість замислюватись глядачеві про цю реальність і може змінити самого глядача. Ну, а як я прийшов в кіно, то це, мабуть, сімейна традиція, тому що мій батько після світової закінчення Другої світової війни вісімнадцятилітнім хлопцем пішов в Київ в театральний вуз, поступив на акторський факультет. Моя старша сестра також є акторкою, театрознавцем. Ну і мій шлях режисера, скажімо, такий в, в, в театрі, в самодіяльному театрі, він ще розпочався в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесятому роках, коли я грав на сцені студентського театру. І в дві тисячі одинадцятому році я закінчив інститут, театральний інститут, інститут, університет, Національний університет театру, кіно та телебачення імені Карпенка-Карого в одинадцятому році, тобто завершив цю сімейну династію.
Е, ну, окрім того, що ви режисер, ви ще і актор. Е, ось і хотілося б запитати для тих людей, які хочуть стати актором, які якості характеру потрібні для того, щоб бути гарним актором? Що для цього, можливо, не якості характеру, а що для цього потрібно? У кого є шанс стати гарним актором, а у кого його, в принципі, немає?
Актором може стати та людина, в кого є багатий асоціативний ряд. Тобто при роботі з ролью він має багато асоціацій, які він, він набуває зі свого культурного прошарку, і може доповнити е, цю роль, яку він виконує. Це має бути людина, яка, людина, яка володіє своїм тілом, наперше, да, має талант перевтілення, не боїться камери. Ця людина знається на психології, тому що розробка психологічних образів і ролей – це дуже важливо на сцені і в театрі. Емпатію має володіти. І я так вважаю, що актор – це людина високої культури, тому що він зі сцени чи з екрану буде, буде розмовляти з глядачем і формувати його світогляд.
А, ну, наскільки я знаю, ви ще й психотерапевт. Ем, ем, ви знімалися у фільмах, які мають психологічний підтекст. І чи взагалі такі ролі вам цікаві?
Так, моя ще за, за фахом я і психотерапевт. У мене є досвід, вже сім років я працюю психотерапевтом. Я слухаю історію, людські історії, які приходять до мене в кабінет для консультацій психологічних. Тому це дуже важливо для мене поєднати це психотерапевта з, з досвідом, з досвідом кінорежисера. Між іншим, не тільки кінорежисера, у мене є декілька театральних вистав в аматорському театрі. То хочу зазначити, що я знімався в деяких фільмах, там, де дійсно є, треба, треба використовувати психологічні моменти. Ну, наприклад, я знявся в ролі Баха, Йоганна Себастьяна Баха у, у, у ізраїльських кінематографістів, там дуже складна роль була, роль капітана італійського пароплава, який рятує людей під час Другої світової війни, також складна психологічно. Ну і деякі інші. Ще була робота Сага, в Сагі, в серіалі Сага, там, де грала, та, там, де грала Ада Роговцева. Мені пощастило, я там грав французького письменника, і який змінює психологію француза на психологію українця, тому що він одружується на українці. Тобто це дуже цікаво, і робота змістовна буває тоді, коли ти вкладаєш в неї і серце, і душу, і трошки свого досвіду, і розуміння подій, що відбувається.
А, ну, наскільки я знаю, ви знаєте декілька мов. Е, Чи допомагає це у вашій роботі? Власне, які мови ви знаєте? Я знаю, що, здається, близько восьми. Я тут можу помилитися, можливо, менше, ну...
Моя перша освіта я набув в університеті Шевченка в вісімдесяті роки. Це перекладач англійської, французької мови, викладач англійської мови. Тому дійсно, хто вивчає якусь мову, він стає автоматично, ну, скажімо так, символічно громадянином тієї країни, мовою якої він е, говорить. Е, італійського капітана я грав італійською мовою, Йоганна Себастьяна Баха німецькою, французького письменника французькою мовою. Це все доповнює той асоціативний ряд, про який я казав, для того, для того, щоб зробити повну роль, повний продукт, який є проєкт, який буде зацікавить глядача нашого.
Ну і хотілося б е, наостанок запитати ваші плани як е, актора. Чи є якісь пропозиції, чи плануєте ви десь в, яких кіност... в якихось кінострічках зніматися?
Пропозиція трошки впала, тому що війна, але в цьому фільмі «Шоста печатка» я зіграв епізодичну роль і думаю, що епізодичну роль зіграю і в продовженні, якщо відбудеться це продовження стрічки, цей сіквенс. Ось. Але ще хотів би додати, якщо можна, що в мене в моїй творчій доробці є декілька фільмів короткометражних, і один з них, я пишаюся цим фільмом, це документальний фільм про головного тренера збірної України з, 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 з акробатики, про Леоніда Голяка. Він був знятий у дві тисячі п'ятнадцятому році і здобув друге місце на Міланському міжнародному кінофестивалі спортивних фільмів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто я хотів би послати цей фільм «Шоста печатка» на деякі міжнародні фестивалі, щоб світ побачив також українську правду про війну, щоб ви щоб знали, що кіномистецтво працює і також вкладає свій внесок у загальну нашу українську перемогу. Щодо героїні, головної героїні, вона проста касирка, це проста жінка, в неї є родина, не дуже добре на особистому фронті, але вона має зробити деякий психологічний вибір під час війни, під час всіх випробувань. І в фільмі ми знайдемо трошки символізму, чи то вона спляча красуня, чи вона попелюшка, чи вона воїн-амазонка. Це все в форматі короткого метру ми намагалися продемонструвати. Тому глядач побачить, що формат короткометражного фільму, він відрізняється від повнометражного, де є довгі діалоги і так далі. Тут все дуже коротко має бути: фрази, діалоги, сцени, кадри. Тобто я думаю і сподіваюся, що фільм сподобається, тому що сама тематика Сама тематика фільму дуже така вразлива для нашого народу в цій порі.
А,
Е, я хотів, да.
так, так, ні, я слухаю.
Е, існує деяка, знаєте, така символічна, така космічна якась єдність, тому що коли я був в епіцентрі, як я вже казав, там щось покупав, я подивився на, на, на касирок, на прохід в епіцентрі, на те, як люди, як ходять люди там. Я подумав, що саме тут має з'явитися героїня нашого фільму. І наступного дня я прийшов, звернувся до керівництва епіцентру з, з проханням надати нам приміщення. І вони дуже здивувались, тому що сказали, що у них є дійсно така героїня з такою судьбою, як ми написали в нашому сценарії. Тобто, бачите, як все співпадає це. У нас герої, якщо є час, у нас герої не професійні, вони самодіяльні. Головна героїня за фахом психологиня, що дуже їй допомогло в створенні образу. І я вважаю, що чому наш вибір не впав на професійних акторів, тому що зараз всі ми, прості люди, актори, не актори, ми всі боремося, хто як може, проти російської навали. Тому і герої в мене люди, які не мають фахового, фахової акторської освіти. Ну, от так, поки, поки що так працюємо і думаємо, що стрічка буде, ну, буде доброю і цікавою.
А, Пане Георгію, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і, е, вийшли на зв'язок з нами. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про професію режисера, актора, говорили про, е, короткометражний психологічний фільм «Шоста печатка». Ну, я нагадаю, що ця стрічка розповідає історію вінничанки, життя якої змінюється після ракетного обстрілу будинку офіцерів. А фільм, ініціатор і режисер цієї картини – це наш гість, е, актор, режисер, психолог Георгій Білошицький. Я дякую вам за участь у нашій програмі. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую, дякую, героям слава.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.